Всім привіт! І сьогодні я вам е, проведу маленьку розминку стоп, щоб у вас стопи були не отакі, а зараз. Отак, щоб не отакі були у вас стопи, а отакі. Що у нас коліно на підлозі, п'ятка відірвана і стопа натягнута. І навіть якщо отак буде, то це все одно буде негарно. І якщо отак буде, то це буде таке собі. І я вам покажу, як зробити ось такі стопи. Почали. Спочатку ми робимо звичайні релеве. А, і до речі, для цього нам знадобиться три-чотири матеріали. Перше це ось такий кубик. Ось. Ми на нього будемо класти свої отак от стопки і тягнути. Ось так будемо класти і тягнути. Тому перше. Друге, це ось така от резиночка. Може бути будь-яка, у мене рожевенька. Ось так. Добре. Отак. І одна-дві гантельки. Ось такі. У мене маленькі. О, отакі. Опа. І кладемо гантельки. Прекрасно. Ось. Тепер ми трішечки посуваємо наш килимок. І перше, що ми робимо, це звичайні релеве. Хто не знає, що таке релеве, це маленькі підйоми. Тобто у нас ноги стоять на підлозі і ми робимо, піднімаємось на полпальці і опускаємось. Піднімаємось, опускаємось. Так робимо десять разів. Один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і. Стараємося, щоб п'ятки були не отакі, а зібрані. Шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, і. Добре. Далі що ми робимо, це ось так ми стоїмо, закидуємо назад ногу, щоб не опиратись, я стану ось так. Ось так ось стоїмо, не отак і не отак. Типу, що ми бігти хочемо. А ось так. Один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, і.
Добре. І на іншу ногу. Один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, і. Добре. І тепер робимо вправу таку. Е, стоїмо на стоп. Тому що, і, до речі, якщо ми будемо стояти ось так, ми можемо собі пальці зламати. А якщо ми будемо стояти ось так, все буде норм, і ми просто будемо собі розтягувати стопи. Сидимо. Ноги не отакі, а зібрані. Заклала одну ногу. Заклала іншу. Сіли. Складаємо ніжки, загортаємо стопи, розправляємо, піднімаємо. Ось так розправляємо і напружуємо. Догори. Розправляємо, напружуємо. Піднімаємо. Розправляємо, напружуємо, піднімаємо. Тепер раз. Зараз покажу вам, як це раз. Інша. Опа. І опа. Випрямляємо спину. Робимо раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер робимо вправу зайчики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стаємо ось так. Я вам покажу ось так. Раз. Міняємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два.
Тож, тепер у нас вправа з резиночкою. Резиночку ми втягаємо ось так. Розставляємо на максимум і пробуємо розтягнути. Ось так от розтягуємо наші стопи. Ось. Добре, не так, а так. Ось так. Стараємось на максимум. На максимум. І, до речі, нам треба не отак розтягувати, а саме стопами. Ну і так трішечки можна. Ось. Ну, резиночку ми ще не ховаємо. Тепер у нас на черзі кубик. Ставимо одну ногу, тягнемо, тягнемо, тягнемо. І стараємось коліно випрямляти. Тягнемо, тягнемо, тягнемо і стараємось коліно випрямляти. Тепер нам потрібна одна чи дві Ой. гантельки. Якщо дві, то ми їх складаємо ось так і ставимо, стараємось врівноважувати. А самі ми тягнемо лише стопу. О, так, добре. І інша нога. Поки що без, без цих штучок. Тягнемо стопи, тягнемо. І колінка. Колінка самі у вас чомусь тягнеться. Ну, вони піднімаються, ви їх тягніть до підлоги. Ось. Ми тягнемо лише стопу. Ось. Тепер ставимо дві ноги. Ось. Ось так давайте поставимо гантелі, як вам зручно. Тільки треба, щоб рівно стояло і щоб на дві ноги було однакове навантаження. І самі втягуємось.
Бачите, ми вже бачимо, що у нас, що у нас тут все йде. Гаразд. Що у нас тут все йде дугою, бачите? Піднімаємось. Бачите? Пух. І ставимо назад. Знаєте, я згадала вправу. Ставимо кубик. Ось так от. І тут бажано за щось триматись. Ну, тоді я буду стояти ось тут близенько і тоді отак треба. Щоб вам було видно мої стопи. Ні, так незручно. Давайте станемо ось так, думаю, вам видно буде. Стаємо на одну стопу, на іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сходимо. Тепер у нас мають бути розвинені самі, саме ось ті, ну, саме стопи. І коліна у нас вже теж мають бути кращими. Тож, сподіваюсь, це були корисні десять хвилин для вас. Гаразд, одинадцять. Думаю, ви розвинули свої стопи, і якщо ви будете ці вправи виконувати кожного дня, у вас будуть стопи не отакі, як я показувала на початку відео, а отакі. Не отакі, а отакі. До речі, у мене вищий підйом став. Ну і також попрошу підписатися, щоб кнопочка стала не червона знизу, а сіра. Всім пока!